Всіх вітаю, маємо в продажі Renault Megane три дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Автомобіль пригнаний зі Швейцарії, двигун в автомобіля один і шість. Пробіг автомобіля двісті двадцять чотири, оригінальний, є всі сервіси. Пізніше я вам їх також покажу. Автомобіль має два косметичних підкраси. Ось ця дверка і крило заднє. Вони зовсім не випадають з кольору. Колір в автомобіля білий перламутр. Автомобіль має хорошу комплектацію, безключовий доступ є, є складання дзеркал. До речі, дзеркала в чудовому кольорі, такому чорному, глянцевому. Так, бачите, безключовий доступ на всіх чотирьох дверках. Шкіряне кермо, компле-, акустика BOSE, всі склопідйомники. Навігація автомобіля присутня. Жодних помилок по автомобілю немає. Салон в чудовому стані, сидіння, карти дверні, все в чудовому стані. Так. Задній ряд для європейських машин е, майже всіх в чудовому стані. Тут ніяких нарікань немає, ні по дверках, ні по порогах. Криша м'ята немає, градом не бита. Так, багажник автомобіля має декілька подряпинок, то нічого страшного. Я замінив цеп в автомобілі. Це задоволення не дешеве, коштує десь триста доларів, але вже вам не потрібно цього буде робити. Також замінене масло з фільтром. Можна їздити спокійно десять тисяч і ні про що не переживати. Підвіска автомобіля в чудовому стані, зад, ззаду встановлені майже нові, недавно встановлені бліни, колодки по колу в автомобілі нові. Тут також все дуже добре. Передні бліни також майже нові. Підвіска мінялася. Я пробував по сервісі у двадцять другому році, мінялися пружини, стійки та все, що потрібно. Сервіс, до речі, пробивається через по онлайн-базах. Я зараз надам вам він-код, ви можете це передивитися. Сервіска присутня. Автомобіль, до речі, має сертифікат. Всі документи. Ось сервіска. По двадцять другий рік сто вісімдесят сім тисяч кілометрів у двадцять другому році було.
Автомобіль виглядає дуже гарно і буде радувати нових власників. Для більш детальної інформації телефонуйте, я вам поскидаю е, фотографії, відео з товщиноміром, якщо комусь потрібно. Автомобіль знаходиться в місті Луцьк. Також маємо в наявності багато автомобілів марки Renault та інші. Телефонуйте, з радістю відповім на всі запитання.